Вправа 1107. Батько придбав під забудову прямокутну ділянку землі завширшки 20 метрів і завдовжки b метрів. Частину землі площею m квадратних метрів він віддав сину. Яку площу батько залишив собі? Склади буквений вираз і обчисли його, якщо b дорівнює 25 метрів, а m дорівнює 150 квадратних метрів. Ну що ж, стартуємо. А давайте спочатку запишемо, а чому ж дорівнює площа цієї ділянки, яку купив батько, загальна площа. Ну, якщо у нас є довжина b метрів і ширина 20 метрів, то її площа буде тоді 20, що множиться на b, ну або b, що множиться на 20. Записуємо. Якщо ширина ділянки 20 метрів і довжина b метрів, то площа ділянки, ну, пишемо тоді 20, що множиться на b. Ну, ми метри множимо на метри, це у нас буде в квадратних метрах. Добре? Ну, то батько купив ділянку, придбав площею 20b квадратних метрів. Сказано, що частину землі m квадратних метрів він віддав сину. Ну і скільки тоді залишиться? Записуємо тоді, оскільки пишемо частину землі площею m квадратних метрів батько віддав сину, то собі батько залишив. Ну, треба тоді від 20b відняти m. І це у нас буде в квадратних метрах.
Так, m квадратних метрів. Є. Ну що ж, тоді виходить, що буквенний вираз ми склали 20b мінус m, а тепер треба обчислити його значення, якщо b дорівнює 25, а m дорівнює 150 квадратних метрів. Записуємо тоді, якщо пишемо b дорівнює 25 метрів, а m дорівнює 150 квадратних метрів, то записуємо наш вираз 20b мінус m буде дорівнювати 20, що множиться, замість b пишемо 25, відняти, а замість m 150. І це дорівнює. Переносимо. 2 на 25 це 50, і 1 нолик це 500, мінус 150. І це дорівнює. 500 мінус 100 це 400, 400 мінус 50 це буде 350. То записуємо, що це дорівнює 350, а в дужках записуємо чого? Квадратних метрів. І. Ну що ж, ми обчислили значення виразу, а тепер записуємо відповідь. Пишемо тоді відповідь. Отже, вираз записуємо 20b мінус m. Це вираз. Якщо хочете, допишіть, що там квадратні метри. Ну і ми обчислили значення цього виразу, і він дорівнює 350 квадратних метрів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення, щоб ми повторили вирази, як їх складати і обчислювати їх значення. На цьому вправу завершено.